Хтось малює на вікні квіти, казочки чудні, вимальовує старанно всі узори бездоганно. І коли ж таке буває, коли снігом замітає, хто вночі у лісі, полі побілив усе довкола? Відгадайте, хто ж вона, художниця чарівна? Правильно, малята, це я, зима. Діти, а чи любите ви зиму? А які ознаки зими ви знаєте? Давайте пригадаємо разом. Зима яка? Зима сніжна. Зима яка? Зима біла. Зима яка? Зима холодна. Зима яка? Зима морозна. Зима яка? Зима весела. Зима яка? Зима пухнаста. Зима яка? Зима кришталева. Зима яка? Зима вітряна. Зима яка? Зима крижана. Зима яка? Зима казкова. Молодці! Ви так багато знаєте про зиму. Малята, а ще зима – святкова пора року, тому що саме взимку дітей чекає багато веселих свят. А одне з найулюбленіших свят – це День Святого Миколая. Хто такий Миколай і чому його так шанують люди, ви дізнаєтесь, прослухавши цікаву історію.
Колись дуже давно жив собі хлопчик Миколай. Він був сиротою. Його батьки померли, але залишили хлопчику великий статок. Миколай мав добре серце і завжди прагнув допомагати всім довкола. Під покровом ночі він брав на плечі великий мішок, у якому були харчі, одяг, гроші, та йшов до осель, де жили бідні люди, підкладаючи подарунки під їхні вікна. А найбільше Миколай любив дітей, тому вони завжди першими отримували від нього подарунки. Пройшов час, Миколай виріс і став священником. Усі шанували та любили його за доброту та мудрість. А про діток Миколай і далі не забував. Як тільки довідувався, що якась дитинка в біді, одразу йшов до неї з утіхою та подарунками. Коли Миколай помер, Господь за його добре життя на землі дозволив йому щороку в день іменин сходити на землю, щоб відвідувати дітей. А на землі пам'ять про Миколая не зникла, всі пам'ятають про його добрі діла та святе життя. Тому саме у ніч на шосте грудня в оселі, де живуть дітки, нечутно приходить Миколай і кладе їм під подушку подарунки. А допомагають Миколаю у цій справі маленькі янголятка. Весь рік вони спостерігають за добрими і поганими вчинками дітей і все розповідають Миколаю. Саме тому чемні і слухняні дітки отримують від Святого Миколая бажані подарунки. А що ж чекає на неслухняних дітей? На неслухняних дітей чекають різочки. Але я сподіваюся, що серед вас таких діток немає. Малята, всі ми любимо дарунки. А давайте зробимо подарунок для Святого Миколая і вивчимо вірш про нього. Марійка Підгорянка, Святий Миколаю.
Прослухайте, будь ласка, цей вірш. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Булочки пухкенькі, цукерки смачненькі, книжечок багато, читати на свято. А тепер давайте спробуємо разом. Святий Миколаю, прийди до нас з раю, принеси нам дари кожному до пари. Булочки пухкенькі, цукерки смачненькі, книжечок багато, читати у свято. Молодці! А зараз спробуйте самостійно. Молодці, ви гарно запам'ятали віршик. А сьогодні ввечері підійдіть до вікна і розкажіть цей вірш Миколаю. Він почує вас і обов'язково виконає ваше найзаповітніше бажання. А на цьому я з вами буду прощатися. Веселих свят та гарних подарунків!